Наступна головоломка. У нас є така рівність 7. Відняти 5 дорівнює 4. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сіник, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирнин ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 7 відняти 3 буде 4, 4 дорівнює 4. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.